Redbubble – найкраща альтернатива ЄЦІ для продажу цифрових товарів у 2023 році. Redbubble – це глобальний онлайн-майданчик для продажу дизайнів та друку на вимогу. Компанія була заснована у 2006 році в Мельбурні, Австралія. Маркетплейс найкраще підходить для художників та ілюстраторів. І підприємцям, що продають по системі дропшипінг. Річний дохід становить від 200 до 500 мільйонів доларів у сайту в середньому 30 мільйонів відвідувачів на місяць. Основна аудиторія вебсайту США, Великобританія, Марокко, Німеччина та Канада. Які переваги майданчику можна виділити? Redbubble орієнтований на дизайнерів, художників та ілюстраторів на 2022 рік. Понад 700 тисяч художників використовують цю платформу. Творчим людям майданчик надає певні переваги, наприклад, зберігає авторські права ваших робіт. Ви самі регулюєте ціни та вирішуєте, які продукти можуть відображати ваші зображення. Одна з речей, яка робить Redbubble привабливим для сучасних креативників, це простота його використання, швидка реєстрація, завантаження оригінальних зображень, логотипів та ідей, відбувається швидко та просто. Ви можете наносити своє мистецтво на цілу низку предметів, не використовуючи жодних виробничих робіт самостійно. Маркетплей займається створенням, упаковкою та відправкою ваших продуктів. Тому все, що вам потрібно зробити, це завантажити дизайн та керувати своїми продажами. Поговоримо про реєстрацію. Першим логічним кроком реєстрації є створення аккаунту. На цьому етапі вам потрібно обрати реєстрацію як дизайнер, вести електронну адресу, придумати назву магазину. Будьте обережні, адже назву потім змінити неможливо і згенерувати пароль. Далі ви попадаєте на дашборд. На цьому етапі вам потрібно налаштувати профіль, додати фото, ім'я, лого магазину, вашу історію та інше. Наступний крок це налаштування оплат на магазині. Тут потрібно ввести адресу, яку у випадку необхідності ви зможете підтвердити: ввести вашу поштову адресу, обираєте валюту магазину та спосіб отримання дивідентів. Рекомендую отримувати оплати на PayPal чи Payoneer. Обов'язково підтвердіть свій e-mail, який ви використовуєте. При реєстрації. Комісії Redbubble Для митців, які прийшли сюди, до прикладу, з ЄЦІ, може бути незрозуміле формування відсотку на майданчик. Все, що ви купуєте на сайті, має певну базову ціну. Redbubble бере 80% роздрібної ціни, а вам залишається 20%. Наприклад, якщо розрібна ціна подушки 20 доларів, а ваша націнка 20%, то покупець платить за цю подушку 24 долари. 20 доларів від цієї ціни повертається RedBubble, а ваш прибуток становить 4 долари. Спочатку рекомендую встановити націнку для товарів в межах 15%. Після кількох продажів потрібно збільшити маржу на 20-25%. Також є варіант націнки на основі ціни. Це означає, що ви можете мати націнку у розмірі 10 чи 5 доларів США на всі свої продукти. Давайте поговоримо про просування продуктів на Redbubble. Основне завдання рекламних інструментів це збільшити видимість ваших товарів, отримувати продажі та прибуток. Найкращим рішенням по просуванню вашого магазину є налаштування зовнішнього маркетингу, використовуючи різні форми реклами для залучення клієнтів на ваш сайт, особливо в виділі Пінтерест. Це простий та найдешевший спосіб привести потенційних покупців у ваш магазин. Також важливим є оформлення вашого дизайну, правильне використання тегів, регулярне завантаження нових продуктів. Обов'язково стежте за тенденціями, щоб збільшити свої шанси на продажі. Підсумовуючи, зауважу, що Redbubble найкраще підходить для продажу творів мистецтва, тому що пропонує широкий вибір варіантів друку на вимогу. Якщо порівнювати цей майданчик з ЄЦІ, зрозуміло, що єці найкраща платформа для продажу товарів ручної роботи. Але загалом обидві платформи є хорошим варіантом для продажу витворів мистецтва в інтернеті. У нас в компанії були поодинокі випадки просування. Магазинів на Redbubble, але зараз таких клієнтів в компанії немає. Ми надаємо разові послуги по створенню та розміщенню товарів, налаштуванню трафіку на цей маркетплейс. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте свої лайки, залишайте коментарі. З вами був Микола Серветник. Побачимось!